Ото грався я у гру, яка називається «Три в ряд». Ну, ви, напевно, знаєте, ось одна з таких от, зараз вам покажу. Таке поле, і ви повинні взяти якісь фігурки, от, наприклад, оці. Якщо бачите, зараз ці три зелені стануть в ряд, і вони зникнуть. І зверху прилетять нові. Ось дивився на таку гру і намагався зрозуміти, наскільки важко запрограмувати таку гру. Ну, дивіться. Здавалось би, це не дуже складна гра. І, в принципі, здавалось би, це навіть зовсім просто. Але давайте поміркуємо, як ця гра має працювати. По-перше, нам треба згенерувати поле. Давайте почнемо з найпростішого варіанту. У нас є квадратне поле. А як ви щойно бачили, це поле не квадратне, тобто треба ще обробляти різні форми полів. Але вважаємо, що воно квадратне. Як ви бачите, тут є багато різних типів, не тільки кольори, але ще якісь є коричневі, це якийсь бруд, потім ще якісь вони там з ланцюгами, з бомбочками. Але це вже такий складний варіант, давайте не найбільш простий. Просто у нас квадратне поле і просто є фігурки з кольорами. Наскільки просто згенерувати спочатку початкову позицію? Ну, це матриця або двовимірний масив. І, в принципі, треба нам просто пробігтись по кожному елементу і згенерувати там якийсь випадковий колір. Ну, здавалося б, ніби все, але все та не все. По-перше, це ж гра три в ряд. Отже, якщо початкова позиція не має мати три кольори в ряд. Отже, нам ще до початку гри треба згенерувати таку позицію, в якій нема три кольори в ряд. Ну, це можна зробити двома підходами. Я одразу кажу, що я не спеціаліст у грі, я так просто розмірковую, як би я це робив. Один варіант – це можна написати якийсь алгоритм, який буде генерувати випадкові числа, випадкові кольори, і одночасно перевіряти, чи це не третій в ряд колір, і якщо він третій в ряд, просто буде генерувати якийсь інший колір. Ну, один з варіантів. Другий – це більш простий варіант, напевно. Це те, що ми просто генеруємо випадковий набор кольорів і перевіряємо, чи є в них хоча б одна комбінація де є три в ряд. Ну, для цього нам потрібно просто пробігтись, напевно, по рядках, подивитись, чи є в рядку три в ряд, а потім по стовпчиках і перевірити, чи є хоча б в одному стовпчику три в ряд. Окей, з початковою позицією розібралися. Далі користувач робить хід. Хід може бути як правильний, ну я вам покажу.
І може бути неправильний. Ось я міняю ці дві фігурки, наприклад. І вони. А, помінялись, вибачайте, ну от ці. І вони не міняються, бачите? Тобто є хід неправильний, а є хід правильний. Правильний хід, ну, теж треба одразу перевіряти. Правильний хід — це хід, після якого склалися хоча б одна комбінація дає 3 в ряд. Неправильний хід — це не склалося 3 в ряд. Отже, треба знову перевіряти, чи є якась комбінація 3 в ряд, але в нас вже з попередньої реалізації початкової позиції вже є функція, яка перевіряє, чи є 3 в ряд, чи нема. Можемо скористуватись нею. Чудово. Користувач поміняв 3 в ряд, і тоді нам треба реалізувати анімацію, що ті три в ряд, це може бути одна комбінація, а може бути декілька комбінацій. Всі ці комбінації треба знайти, знищити ці елементи, які 3, 4 або 5 в ряд, або скільки там, я не знаю, може бути максимум 5, напевно. Вони мають зникнути, потім зверху мають впасти елементи, які існують, і з'явитися нові з самого верху. І знову треба перевіряти, чи знову якісь фігурки склалися три в ряд, або якісь не склалися три в ряд. Ну і останнє питання — це може скласти ситуація, коли у користувача немає ходу. І це вже, як на мене, може бути навіть найскладніша задача у цьому початковій нашій грі. Це треба перевірити, чи є зараз якийсь хід. Знову, я ж не спеціаліст в іграх, але я думаю, що алгоритм може бути простий, просто в лоб. Ми намагаємось поміняти місцями кожні пари, кожну можливу пару, і знову запустити ту нашу функцію, яка перевіряє, чи складаються хоч якісь три кольори в ряд в позиції. І теж нам треба це все перевірити. Ну ось і все. Здавалось би, така проста гра, а вже треба декілька алгоритмів запустити. Я вже не кажу про те, що треба продумати різні не тільки кольори фігурок, а різні типи. Ну, як ви бачите, я показував щойно. Ланцюги, бруди, всякі там бомбочки і так далі, і тому подібне. Ну, отже, вроді така проста гра, а вже потребує знання алгоритмів. Так що, якщо ви хочете займатися програмуванням ігор, вчіть алгоритми, це обов'язково.